Вітаю, рейдери! З вами Серхіо, і в цьому відео я б хотів з вами поговорити про новий сет, який ми добуваємо із похмурого лісу, з нашого нового контенту такого, який називається Меркуріал або Мінливість. Меркуріал мені подобається, як звучить в англійській локації, тому так його називатиму. Так, до речі, сьогодні у нас от за шість годин оновлюється похмурий ліс і починається третя його ротація. Загалом похмурий ліс виявився досить, навіть не досить, а дуже приємним контентом, який зайшов всім. Отримуємо тут багато цікавих ресурсів і, звичайно, отримуємо тут два циркончика. Тож бажаю всім, врешті-решт, отримати із цирконів свого міфіка. Свого другого я також чекаю. От. Навіть всі ці боси, які тут є, виявилися не досить складними, так само, як і основний бос Альоша, також досить виявився простим для проходження. Всі очікували прям якогось жестяка, але ні. В цій ротації його навіть деякі гравці попроходили з усією цією бандою. От, і якби їм це вдалося, отримали ачівку. Так, єдине, що виникають проблеми у деяких гравців ось тут, у фіолетовій зоні, яка відкривається у нас після проходження головного боса, тому що е, тут прям боси досить такі міцні. Цього разу виникали проблеми ось тут з Марічкою. От, але м- кайфово те, що у нас кожного дня є чотири рероли, тож я думаю, врешті-решт ви рерольните собі класну команду, якою зможете пройти. І сподіваюся, що на цій ротації сюди повернуть міфічну книжку, тому що на першій ротації вона в цій зоні була, а на другу ротацію її прибрали, що дуже сумно, тому що це один із таких, знаєте, самих дефіцитних ресурсів в грі. От, і хотілося б їх якось би, ну, мати більш-менш стабільно. Так, ну що, друзі, погнали тоді до, відразу розберемося із цим сетом. Так, ось наша мінливість. Так, що ми маємо? Загалом сет цей не на Д Д героїв. Він на, на саппортів, на героїв підтримки. Тому, відповідно, і стати. Одна шмотка дає двадцять опору, дві п'ятнадцять здоров'я, три вісім швидкості, чотири дає шар повного захисту на початку раунду. Кожен шар блокує зазнану шкоду та її супутні ефекти.
п'ять шмоток дванадцять швидкості, шість ми отримуємо два шари повного захисту, сім двадцять опору, вісім дванадцять процентів швидкості і дев'ять шмоток дають нам три шари повного захисту. Плюс до всього цього, на початку кожного ходу герой отримує шар, знову ж таки, повного захисту. Повний захист, так як написано, кожен шар блокує зазнану шкоду та її супутні ефекти. Ну, звучить якби так, але на практиці це просто люта імба. І е, я так думаю, що цей сет скоро домінуватиме на ер те а арені і, скоріш за все, він витіснить повністю кам'яну шкіру. Е, тому що от за дві ротації деяким гравцям вже вдалося е, зібрати там один-два гарних е, ну, сетів з гарними статами. От, е, на диво, на диво, е, виявилося, що якось на стрімі ми спілкувалися е, з чатиком, да, і я чисто так е, по фану зайшов глянути, і виявилося, що у мене е, зібрався непоганий сет по статам на мого Каламітуса, на мого основного Д Д. От, і зараз ми глянемо. Знову ж таки, як я сказав, цей сет не на Д Д, тут немає ігнору захисту, а Каламітус у мене був в жорстокості. От, е, ось такі стати виявилися в нього, менше стало е, КУ, е, по атаці навіть трошки більше стало. От. Е, але через те, що е, якби відсутній ігнор, да, ігнор тут дає у мене тільки молоточок, да, то я прибрав клітку блискавок, тому що вона йому стала не потрібна, не актуальна, тому що цей сет блочить все. Далі ми, я там записав кілька відео із аренки, звичайно, щоб ви зрозуміли, як то все працює. От, і взяв йому жорстоке катування для того, щоб він трохи більше ігнорив. Бити став він відчутно слабше, але загалом став набагато противніший на аренці, тому зараз ми давайте з вами подивимось, як то все відбувається, як то все грається. Так, перший бій, так, чисто по фану, один Каламітус, чотири героя проти нього. Так, б'є Аліса, б'є Ембріс, б'є Майкі, і е, тут він отримає хід. Довго цілюсь, тому що забувся, що на Майкі у нас глузування. От, е, і все, команда лягає. Так, далі це тут ще не зовсім зрозуміло. Зараз наступний бій буде складнішим. Ось така у нас сильна команда. Беру я тільки трьох героїв. Так. <clears throat> І дивимось уважно. Так, команда швидша, заливається Сіфі. Тепер дивіться, бачите, гізмак. Він накл-, е, випалювання він не накладає на м, мого Каламітуса. Далі. Залив, залив. Е, тепер уважно дивимось на Арманза. Арманз зараз кидатиме вівцю в мого Каламітуса. Бум! Блок. Він блочить вівцю. Окрім того, е, вівця вона не наносить дамагу. От, і е, навіть шар, е, шар цього повного захисту із Каламітуса не знімається. Погнали далі. <clears throat> Так, ось тут уже знявся один шар, тому що Сіфі ударила. Бафається гізмак. Б'є. Знімається другий шар, але Каламітус стоїть як вкопаний. Так, перезаряджаємо. Ось тут знову ж таки ходить у нас Галатір. Зараз би він мав е, е, накидувати дебафи. Але що він робить? Він просто б'є і знімає ще один шар цього повного захисту. І знову ж таки, бачите, з нього е, знялися три шари, да? Він отримує хід і отримує е, шар повного захисту на себе. Б'є. Знову ж таки, після удару цей е, шар, він на ньому залишається. Якщо там немає ніяких ефектів відбиття, да, знаєте, типу як магмовий щит, або просто якісь герої, які е, відбивають е, дамаг, да, він на ньому цей шар залишається. Так, б'є Сіфі, вона його м, не накидує на нього сон, просто знімає один шар е, повного захисту. <clears throat> Так, далі Каламітус переходить в другу форму і просто з масухи зносить всю команду. Ось так. Так, далі е, також дуже противна команда. Так, і знову ж таки, е, отримує Каламітус три шари захисту. Команда швид, швидша, звичайно, тому що так, е, заморожується у нас Барбариска, заморожується Криксія. І знову ж таки дивимось уважно. Ну, у мене тут Тормін, він е, в сеті з облоги, Криксія також в сеті з облоги. В кам'яній шкірі у нас тільки скелет. На Каламітусі ми маємо три шари е, повного захисту. Бум! Бомби накладуються тільки на е, скелета, і він лягає, звичайно. Каламітус стоїть просто м- на розслабоні, йому ці бомби взагалі е, ніякої погоди не роблять.
<clears throat> Так. Перезаряджаємо команду. Тепер знову ж таки, дивіться, замахується своїм здоровенним мечем Ніфелім, е, цілить в Кріксу. Е, і навіть якщо б Каламітус, наприклад, був в кам'яній шкірі, то від такої плюхи е, Ніфелім може навіть пробити кам'яну шкіру і знести всю команду. Але дивимось уважно, бум! Е, падають всі, окрім Каламітуса. В Каламітуса як було повне Х П, так воно і залишається. Так, б'ю, я не переживаю, роблю, б'ю масуху, да. От, знову ж таки, вбиваю е, Криксію, отримую, е, окрім е, шару повного захисту, отримую невмирання. Знову ж таки. Так, блочить мене е, Арбаїска. Так, е, отримую хід, отримую ще один шар повного захисту. І по черзі всіх викошую. Знову ж таки, бачите, друзі, він, е, поки він не отримує удару, цей шар повного захисту на ньому висить. І все. Ось так, друзі, ось так це працює. Коротше кажучи, це е, супер імбовий сет, який блочить все. Єдине, що він не блочить, це перезарядку. Причому герої по типу Криксії, по, по типу Фабіана, да, який б'є е, вашу команду, перезаряджає навички і скорочує бафчики, які знаходяться м, на ваших героях, да, е, тут так не працює. Е, вони б'ють, ну умовно, от мій Каламітус, його б'ють, його перезаряджають, але е, шар цього повного захисту, він знімається тільки один за рахунок того, що це був удар. От. Е, тобто він не скорочується. Зняти його також ніяк не можна. Ну, ну це просто, це просто жесть повна. Я вже кілька разів потрапляв е, на команди на Р Т А, де там було прям кілька героїв, кілька саппортів, хто там був е, останній раз. Зараз згадаю, була Гільві, ну це взагалі зараз популярна тема, її прям пушать всі е, Гільві в цьому сеті. І була Теодосія. Це просто жесть повна, причому, якщо Гільві була в е, шести шматках, то е, Теодосія була в дев'яти, і вона постійно, Теодосія, регенерувала на собі цей е, шар повного захисту, і я просто нічого не міг зробити. От, е, тому е, ну, це, це супер імба. От, е, і я ж, як я вже й сказав, скоро цей сет м, заповнить просто максимально ер те а арену, тож треба до цього готуватись. Якби знімається він досить легко, да, просто якимись там найменшими ударами, найменшими плюхами. От він знімається, але е, при цьому всьому він, е, ну, ніяк інакше його зняти просто неможливо. Здається, якщо я не помиляюсь, він е, навіть е, блочить е, роботу скіпетра. Да? Якщо ви там, наприклад, якоюсь навичкою накладаєте м, якісь дебафчики, да, то скіпетр він не може це все діло відбити у вас назад. Тож, е, друзі, починається, як я казав, нова ротація лісу. Да? Я вам бажаю всім е, гарно пофармити ліс, е, зібрати врешті-решт кілька героїв. Е, може навіть не кілька, може більше героїв, е, щоб вам гарно дропнулось, щоб у вас гарно все проточилось і щоб ви <laughs> вибішували своїх суперників на ер те а аренці. Е, дякую вам всім за увагу. Ставимо вподобайки під цим відео, коментуємо, може у вас є якісь доповнення, із задоволенням це все почитаю і відповім вам. І дуже дякую, і до нових зустрічей!